Б'ємо в набат по всій землі. На Вільшанку дорога саме тут прямує, екскурсію до джерела вам пропонує. Юнацтво наше на природу запросили, щоб все побачили та висновок зробили. Почнемо з давнини. Легенда тут літала, Ніна Профатило нам її читала. В поезії повага до землі. Народ оспівує патріотизм і край, і вроду. Твір має назву «Чернищанське джерело». Розповідала, як утворилося воно. Це джерело дарує завжди воду. Та чуєте, знову дзвін закликає. Ненька земля до нас промовляє.
Людоньки добрі, скоріш схаменіться, ви на довкілля моє роздивіться, пелену і туман з очей скидайте, всюди народ в боротьбі підіймайте, відкрийте широко свої зіниці, дайте у волю напитись водиці. Земля б'є на сполох, стогне, а все навколо неї в'яне й сохне.
Колись Каразін тут жив, панував, але фауну й флору оберігав. Що діється зараз, треба збагнути. По-перше, увагу на що звернути. Бачите, вежі, там газ здобувають, вони ним живе усе убивають. Жителі часто в селі помирають, на рак, лейкемію вони хворають. Треба, щоб юність забила в набати, проблему цю, люди, треба долати. А сланцевий газ руйнує довкілля, мусимо ми припинити свавілля. Білий лелека завжди оселявся, їх гніздуванням народ милувався. Зараз прильоту такого немає, люд із села виглядає, чекає. Дзвенять дзвони по нашій матінці землі. Народ, врятуй джерела великі і малі. Тоді лелека знову буде прилітати, на вежах в селах свої гнізда будувати. Так в народі поговірка мовиться: лелека водиться, щастя мовиться. Щоб щастя мати, треба і землю кохати, обробляти і чужинцям не віддавати. Землиці матінці легесенько зітхнеться, а джерело водицею до нас сміхнеться. Вже отоді людей не буде мучать спрага, повернеться по тому нам лише повага. Коли народ з природою у злагоді життя, ми впевнено війдемо у світле майбуття. Ще дякуємо всім, що вислухали чемно. Зробимо кураторам уклін доземно за здійснення чудових кропивницьких мрій. Вперед, надійся, вір, кохай і дій.